Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру, що проходив у Рейк'явіку. Сьогодні в центрі нашої уваги дуже важлива партія передостаннього восьмого туру, в якій Василь Михайлович грав чорними проти молодого азербайджанського гросмейстера Магомеда Мурадли. Д4 зіграв суперник Іванчука, українець відповів ходом кінь F6, С4 Е6, кінь F3 D5, кінь С3 і слон Б4. Це захист Рагозіна ферзового гамбіту. Магомед дає шах, Іванчук захищається конем А3 і розмін на С3. Чорні грають слон Д7, розмін пішаків і слон G5, зв'язуючи коня. Іванчук ставить пішака на H6 і Магомед міняється на F6. Чорні б'ють ферзем, Е3, 2 0, слон Д3. Українець ставить слона на G4, нападаючи на білого коня. Раніше в цій позиції грали кінь Е5 або ферзь Д1, але азербайджанський шахіст ставить коня на Д2, і це вже новий для теорії захисту Рагозіна хід. Слон F5, пропонуючи розмін слонів, але слон Е2, А6. Чорні загрожують ходом Б5, тому білі відразу відходять ферзем на Б3, нападаючи на пішака. У відповідь простий захист ферзь d6. І, вочевидь, бити на b7 не можна, тому що чорні спіймають ферзя турою. Тому 2 нулі грають білі, закінчуючи розвиток b5 і а4. Іванчук нападає конем на ферзя і після його відходу ставить коня на c4. Забираємо, б'ємо пішаком. Білий кінь зараз під боєм, і бити на c4 білі не хочуть, тому ставлять туру на а2, розмін відбувається на полі d2, чорні б'ють на а4, тура а2, тура fb8. Відновлює матеріальну рівновагу Мурадли, забираючи на а4, Іванчук заходить турою на b2, слон йде на f3, нападаючи на пішака. Захищатися ходом тура b5 не можна, тому що білі грають c4, подвійний удар, пішак d5 зв'язаний. У білих тут велика перевага. Та український гросмейстер грає уважно. Він нападає іншою турою на відсталого пішака білих, проте суперник не міняє пішаки, забираючи на d5 або а6. Мурадли ставить туру на а3. Азербайджанський гросмейстер розуміє, що його пішакова структура краще за суперника, тому прагне, не віддаючи свого пішака c3, все ж таки завоювати одного з пішаків чорних. Та український гросмейстер продовжує захищатися дуже точно. Василь Михайлович ставить слона на d3 і після тура c1 слон c4. Тут слон чорних розташований чудово, захищає одразу два пішаки, І сам захищений надійно. Суперники продовжують обережно маневрувати. Зараз саме час зробити білим квартирку. І заслуговував на увагу грамотний з позиційної точки зору хід h4. Ставимо пішака на чорне поле за наявності білопольного слона. Але Мурадли зіграв g4. Не дуже той красивий хід, він обмежує білого слона, і чорні в певний момент можуть зіграти g5, фіксуючи пішака білих на білому полі. Але поки що тура c6 грає Іванчук, і після тура а5 з подвійним нападом на пішака грає тура b5. Зараз цей хід вже можливий. Азербайджанець забирає туру, звісно, слоном бити не можна, втрачається на d5, тому АБ і білі захоплюють відкриту вертикаль, граючи тура А1. У білих є стабільна позиційна перевага, яка полягає в кращій пішаковій структурі. Пішаки Д здвоєні, пішак Б5 ізольований. Чорним треба грати дуже уважно, щоб не потрапити в халепу. Василь Іванчук підсилює короля, граючи король F8. Мурадли, користуючись активністю тури, ставить її на А7, відрізаючи короля, слон Б3, напад на пішака, тура А5. Розмін пішаків С3 і Б5 чорним ні до чого, тому що тоді значно послабиться пішак Д5, на якого біла тура зможе нападати з флангу. Тому Іванчук тримає позицію, граючи слон С4. І якби зараз Мурадли зіграв тура А7, то цілком ймовірно, що партія швидко закінчилася б в нічию. Але азербайджанський гросмейстер хоче виграти, тому ставить пішака на H4, далі в планах білих зіграти G4, G5. Але Іванчук сам ставить свого пішака на G5, і після H5 в таборі чорних утворився зафіксований пішак H6, який може стати об'єктом нападу білої тури. Але чорні грають король Е7, і якщо зараз зайти турою на А8 з загрозою тура H8, то можна або напасти на пішака С3, відійшовши слоном, або просто піти король F6. Та Мурадли поки що трошечки підсилює свого короля, і після тура С8 Іванчук все ж таки вирішив не дати білій турі стати на восьму лінію. Король G3, король Е6 і слон G2. Білі хочуть просунути пішака на F4. І чорні контратакують пішака С3, захист. Здавалося б, що тут можна ще чорним зробити? Просто стояти на місці та чекати своєї долі. Але Василь Іванчук, шахіст активного стилю, навіть в такій простій позиції знаходить можливість, як то кажуть, підкрутити. І ставить туру на С4. Несподівано у чорних знаходиться активний план. Зіграти тура А4, напасти на білу туру і прогнати її з вертикалі А. Звісно, про розмін на А4 білим не варто навіть і думати, тому що тоді у чорних утвориться дуже потужний віддалений прохідний пішак. Білі роблять 39-й хід F4, тура А4 грає Іванчук, нападаючи на білу туру, і зараз попереду контрольний 40-й хід.
У суперників приблизно по 2 хвилини на годиннику, звісно, плюс 30 секунд додавання на кожен зроблений хід. І тут Мурадли помиляється. Йому треба було відразу відійти турою на b3. Після слон c4 зіграти тура b1, щоб якнайшвидше поставити слона на f1 і перейти до турового ендшпілю, в якому шанси сторін приблизно рівні. Подібну позицію ми з вами ще побачимо. Але Мурадли не втримався від шаху f5, і це дуже серйозна помилка, яку, на жаль, Василь Іванчук використати не зміг. Українцю треба відійти королем. У чорної фігури є три поля – d7, e7 і f6. Але правильний вибір зробити дуже складно, тому що на годиннику спливають останні хвилини, а точно розрахувати подальші довгі варіанти практично неможливо. В таких ситуаціях треба вмикати інтуїцію. І, на жаль, тут українця вона підвела. Треба було зіграти король d7, щоб після тура b3 захистити пішака королем з поля c6. Дуже важливо, що зараз чорний слон зберіг свою позицію на d3, тому план з розміном слонів тура b1 і слон f1 здійснити тут не можна. Білі можуть піти слон f3, але тепер тура йде на а1, і після король f2 слон стає на c4, проганяючи білу туру. Тепер тура c1, нападаючи на пішака. Білі все ж таки міняють слонів через поле e2, але після взяття на c3 у чорних зайвий пішак і відмінні шанси на перемогу. Наприклад, якщо забрати на c4, то, звісно, dc, роздвоюючи пішаки, ну і далі потихеньку, за підтримки тури та короля, вони йдуть вперед, даючи чорним виграш. Якщо ж білі стоять на місці, грають слон f3, то тура повертається на c1. Зараз поля а2 і а1 під боєм чорних, ну а біла тура пасивна. Як просунути пішака b? Після слон e2 можна спочатку зіграти f6, нікуди не поспішаючи, а після слон f3 нарешті король b6. Далі чорні грають король а5, b4 і поступово виграють. Але, як вже було відзначено, в цій ситуації Василь Іванчук своїм контрольним ходом відійшов королем не туди. На f6 пішов українець, і це дало білим дорогоцінний час для того, щоб знайти правильну розстановку фігур. Зараз кожному з шахістів додалося по 30 хвилин, і Мурадли посидів, подумав і знайшов те, що потрібно. Тура b3 зіграли білі. Зараз пішак d5 під боєм, і захищати його треба слоном. Тепер тура білих іде на b1 з метою піти слон f1 якнайшвидше, для того, щоб розміняти слонів і знищити шанси чорних на перемогу. Тура а3 грає Іванчук. Здається, все як в попередньому варіанті, але після слон f1 чорні хоч і виграють пішака, це великої переваги не дає. Наприклад, якщо розмінятись на f1, забрати на c3, нападаючи на e3, то король f3, b4, тура b1, b3, тура b2, і білі просто підходять до пішака королем. Король e2, Далі король d2, проганяючи туру і забираючи на b3. Ну а пішакове закінчення після тура c2, взяття забираємо король d2, нічийне. Король d7, король c2. У чорних немає прориву на ферзовому фланзі, білі ж просто стоять і чекають. Тому в партії Василь Іванчук вирішив не мінятися на f1, а забрав на c3, напавши на пішака e3. Білі захищаються, b4, взяття. Бити dc дуже ризиковано, тому що після тура б'є b4, тура c1, тура b6, вже біла тура стає дуже активною, тура b7 шах. Якщо піти королем на f6, то тура d7, знищуємо пішака, далі тура стає позаду пішака c, і білі пішаки в центрі йдуть вперед. Тут у чорних навіть програно. Якщо ж зіграти король e8, то король e4, c3, тура c7 і приблизно такий же сценарій. Хоча зараз головною активною фігурою стає білий король. Тому Іванчук забрав на c4 турою. У нього зайвий прохідний пішак Б, але король чорних дуже далекий від ферзового флангу. Тому просунути вперед цього пішака чорним дуже важко. Далі було тура А1, тура С7. Якщо піти тура А5, то тура Б7 з подальшим просуванням пішака, і білі не зможуть забрати на Д5. Враховуючи це, Мурадли зіграв король Е2. Після король Е7, король Д2, король Д7, тура А6 і Б3. Але біла тура стала на Б6, шах, король Д3. Звісно, чорні могли напасти на пішака Ж4, але після взяття забираємо тура Б7 шах, біла тура дуже активна. Король Е8, знову шах, король Е7, тура H8, тура Ж1, взяття на А6, і на дошці абсолютно рівна позиція. Шансів на перемогу у чорних тут майже немає. Тому Іванчук вирішив зіграти тура Б2, хоче заманити білого короля на С3, а потім вже піти тура Ж2. Але й тут, після взяття на Б3, тура б'є Ж4, шах, король Е8, у білих все добре. Мурадли навіть зіграв F6, підтискаючи чорного короля. І після тура Е4, король Д3, тура Е6, шах, король Д7, ще один шах. Ну, звісно, якщо відійти на С6, Д8 або С8, взяття пішака з захистом на F6, тому Іванчук вирішив просто повторити позицію. Українець зіграв король Е8, запропонував своєму супернику нічию, на яку той і погодився. Ось така партія. У Василя Михайловича був шанс виграти поєдинок, але, на жаль, найважливіший свій вибір у цій партії Василь Іванчук повинен був зробити саме на контрольному 40-му ході. Інтуїція Іванчука цього разу не спрацювала. Ну а що ж конкуренти українського гросмейстера? Дуже важливу перемогу здобув рейтинг-фаворит змагання іранець Пархам Максудлу, який у восьмому турі здобув перемогу. Декілька інших поєдинків лідерів закінчилися в нічию і, врешті-решт, перед останнім дев'ятим туром таблиця набула ось такого вигляду. Пархам Максудлу на півочка випереджає своїх переслідувачів, і перемога в останньому турі гарантує іранцю першу позицію.
У Василя Іванчука також чудові шанси на призове місце, звісно, за умови позитивного результату в останній партії, яку ми обов'язково розберемо, але це буде в наступному відео. А зараз, якщо цей відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!